Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо ще одну карту. І хай це буде у нас колісниця. Коли ми подивимося на дану карту, що ми бачимо? Ми бачимо колісницю, на ній воїн, мужній такий, красивий, мощний. Колісниця запряжена двома сфінксами, один чорний, другий білий. І вже з даного зображення ми витягуємо значення даної карти. І от, дивлячись на цю карту, стає зрозумілим, що основне значення даної карти – це контроль і управління. Бачите, цей мужчина управляє колісницею, контролює процес. Я думаю, що це треба мати певне вміння, щоб контролювати такий процес їзди на колісниці. Що можна сказати про дану карту? Це карта яскравої ідеї, якогось ризику, відповідно, починання, активності, бажання кардинальних змін. Також ця карта вказує на рух, на відстань, на вирішення всіх проблем. Ця карта є позитивна на майбутнє і на пересування. Це особисте зростання, досягнення певних кордонів, певних вершин. В контексті війни ця карта показує на битву, на вирішення проблеми військовим шляхом, на завоювання земель, на тріумф, розвиток. По цій карті кількість переходить в якість. Якщо ми розглядаємо на особистість, то це дуже яскрава, активна людина. І це, як правило, людина майстер своєї справи. Це людина, яка вміє керувати, управляти. В колективі може бути Лідером. Ця людина може тримати справи в своїх руках. Таку людину варто брати на роботу. До цієї людини можна сміливо звернутися за допомогою, і ця людина допоможе. Якщо ми запитуємо про роботу, ну то вже із даного зображення карти ми можемо розуміти, що так, робота буде активна діяльність і роботу знайдете, але це буде робота, ймовірно, пов'язана з відрядженнями, або дуже активна, або пов'язана з транспортом. Це може бути керівна посада. Якщо ми запитуємо про бізнес і нам випала колісниця, то це може бути добрий бізнес, але треба працювати в упряжці з кимось. Бачите, це робота партнерська. Так як тут упряжка, одне ціле. Але навіть якщо працюєш сам, треба звертати увагу на партнерів. Оскільки це карта така успіху, то є фінансові здобутки, успіх. Це все відбувається завдяки активності. Людина не сидить на місці. Воно, як, як кажуть, вовка ноги кормлять. Може бути бізнес на відстані. Якщо ми запитуємо про житло, то житло є, і житло це з елементами розкоші. Це не орендоване житло. Якщо ми запитуємо про місце, то, виходячи з цього, ми розуміємо, що місце, яке пов'язано з транспортом, це може бути стоянка, С Т О, вокзал або транспорт. Якщо ми запитуємо на відносини, то давайте подумаємо разом. От скажіть мені із вас, хтось глядачі, знаєте таких людей, хто зустрічався в дорозі? Десь на вокзалі, в потязі, в автобусі, десь їхали, зустріли свою другу половинку. Я впевнений, що знаєте, я також зустрів свою другу половинку в поїзді. Тому, коли ми запитуємо на відносини, то це кармічна зустріч. Розумієте, це люди мали зустрітися, тому що так написано долею. І по цій карті дев'яносто відсотків це шлюбні стосунки. Між людьми є поваги, люди будуть йти на зустріч один одному. Але дуже мало романтики.
Можуть бути не найкращі часи для нових стосунків. Це ніби як двоє в одній упряжці. Це стосунки, які напружують людей. У кожного нерви, ну, на межі. Можуть бути і сильні почуття, але це має, ну, але, але немає прив'язаності. Це дуже складна карта для читання відносин. Ну, тут треба докладати карти. Ну, ще ця карта може показувати стосунки на відстані, що в даний час, в час війни, дуже актуально і дуже багато зустрічається. Якщо ми запитуємо на здоров'я і випадає ця карта, то здоров'я добре, одужання може показувати, профілактику. Але якщо є травма, то людина може сісти у візок. Інвалідний, звісно. Якщо ми запитуємо на так чи ні, то карта каже так. Якщо ми запитуємо на порчу, то є, є порча. І відбивається на дорогу, пересування, на псування авто. І людина може не приїхати або може, ну, не поїхала куди треба. Ну і ще може показувати циганську магію дана карта. Якщо ми запитуємо про зраду, ну, розумієте, тут вже от відіграється відстань. Ну, зрада є, але вона може бути десь на відстані, у відрядженнях, у поїздці, може бути по інтернету, десь дистанційно. Якщо ми запитуємо, як померла людина і нам випадає колісниця, ви вже самі догадалися, що це може пов'язано бути з транспортом, Д Т П, на дорозі або в транспорті. Якщо ви питаєте поради і вам випадає колісниця, ну то ми вже можемо розуміти, що карта радить, куди б ви не збиралися, ідіть, ідіть, куди ви націлилися, куди ви поставили от собі ціль, ідіть, буде вам успіх. Візьміть ініціативу в свої руки, карта радить вам. Ставте собі ціль і рухайтеся. Якщо треба відправлятися в дорогу, от дан, і випала дана карта, відправляйтеся. Якщо ж питання, що мені робити в певній ситуації, то треба бути активним, вирішувати, що хочеш, і до цього йти, не покладати рук, поки не доведете справу до кінця.
Ви повинні зрозуміти, що от як цей вершник, розумієте, як він рухається, так само і карта вам в пораді радить не розпилятися на дрібниці в діях, а вибрати собі ціль, сконцентруватися і рухатись, і концентруватися на чомусь одному, одному і рухатися, і буде вам успіх. От така цікава карта колісниця. Надіюся, що вам пригодиться дане відео. Дякую за увагу.